Розпочинаємо сьогодні урок «Я пізнаю світ». І в нас новий зошит, зошит 12. Прочитаємо тему тижня 12. Пізнання починається із запитань. Пісня нашого тижня «Хочу все на світі знати». Прочитаємо куплет пісеньки, повторимо її. Цікаво, як на світі жити, навчатись разом і дружити, питання ставити, книжки читати, щоб на питання відповідь шукати і приспів. Чому і як, що де чи є куди, на всі питання відповідь знайти. Чому і як, що де куди чиї, на всі питання відповідь знайти. Де сходить сонце, де сідає, чому орел увись шугає, дрібніше що, молекула чи атом. Так хочу я усе на світі знати. І знову приспів. Чому і як, що де чи є куди, на всі питання відповідь знайди. Чому і як, що де чи є куди, на всі питання відповідь знайди. Що ж, пропоную вам разом проспівати цю пісеньку. Працюємо довідничок тижня. Прочитаємо правила успіху на уроці, які ми будемо промовляти цього тижня. Читаємо разом зі мною пошепки. Я люблю й умію ставити пізнавальні запитання. Я здібний, я здібна, я молодець. Правила спілкування. Я вмію спілкуватися. Пошепки читаємо разом зі мною. Я ніколи не кажу образливих слів. Я вмію спілкуватися. Я ніколи не розмовляю злим тоном. Я вмію спілкуватися. Я ніколи не підвищую голосу. Я люблю природу. Рослини й тварини – мої друзі. Ось такі правила ми будемо застосовувати. Сьогодні ми подорожуємо Україною і світом. Прочитаємо тему уроку 100. Сармати воїни, повторення, країни Північної Європи. Визначимо власні завдання до уроків «Я пізнаю світ», переглянувши трейлер.
Япс класний, це урок прекрасний.
Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба це ж краса.
для мозку
Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Чому сарматів уважали вправними воїнами? Як зробити характеристику країни? Які туристичні об'єкти Запорізької області розкажуть про життя давніх людей на території сучасної України? Що цікавого можна побачити у заповіднику на острові Хортиця?
Ось такі питання сьогоднішнього уроку. То що ж, починаємо працювати, не гаймо часу. І налаштуємося ми на урок за допомогою афірмацій. Проговорюємо пошепки разом за диктором.
Я вірю в себе і знаю, що мені все вдасться. Я талановита й здібна учениця. Я талановитий і здібний учень.
Так, чудово. Перегляньмо відеофрагмент і дамо відповіді на запитання. Як завжди, прочитаємо спочатку запитання для того, щоб знати, на чому акцентувати свою увагу під час перегляду. Ми маємо дати відповіді на перше питання. Ким мав стати кожен сарматський чоловік? І друге. Чому сарматів вважали вправними воїнами? Будь ласка, уважно переглядайте фрагмент, тому що потім я буду ставити питання за змістом.
Кожен чоловік автоматично ставав воїном. Більшість з них були вершниками та носили луки, мечі, кинджали та важкі списи. Елітою війська, звісно ж, була важка кіннота, яка складалася з багатих воїнів, одягнутих в шкіряні панцирі з залізними пластинами. На відміну від скіфів, сармати вступали в ближній бій і вміли перемагати ворога один на один, без основного застосування лука та стріл. Більше того, командири постійно заохочували воїнів показати свою хоробрість в ближньому поєдинку. Та ні в якому разі не виявляти страху. Втеча завжди вважалася проявом слабкості, тому таке можна було побачити дуже рідко, якщо не ніколи. До речі, сарматські сагайдаки вміщували до 100 стріл. Раніше такої кількості боєзапасу не носили жодні воїни.
Тепер аналізуємо тактику бою. На початку битви сармати атакували ворога обстрілом великої кількості стріл. Потім в бій вступала важка кіннота, яка руйнувала бойові порядки ворога списами, та вступала в бій на мечах. І нарешті йшла основна маса воїнів, які знищували розрізнені та хаотичні ряди противника. Тактика була дуже прогресивною, тому встояти було дуже важко.
Будь ласка. Ким мав стати кожен сарматський чоловік? Вмикаємо мікрофони, хто знає відповідь, швиденько відповідаємо.
Воїном.
Кожен сарматський чоловік, давайте будувати правильну відповідь повну.
Кожен сарматський чоловік мав стати воїном.
Будь ласка. Дякую, Полінко. Чому сарматів вважали вправними воїнами? Хто зрозумів з відеофрагменту?
Бо вони, ну,
Вони могли вмістити в запасі 100 стріл.
Ага, це свідчить про їх таку фізичну силу, бо це, мабуть, дуже важко було носити на спині стільки стріл. Так, а ще?
А ще у них була тактика правильна.
Да, дуже прогресивна така тактика бою. Правильно, Артеме, дуже добре. А ще я хочу доповнити, що вони не боялися вступати в ближній бій і вступали один на один. Це свідчить про їхню сміливість і силу. Вони були дуже дужні, дуже дужими такими. От чому їх вважали вправними воїнами. Виконаємо вправу для покращення зору. У п'ятому завданні нас пропонують пригадати, що у перекладі з давньоіранської означає слово «сармат». Будь ласка, можливо, хтось пам'ятає, що таке сармат?
Підперезані мечем.
Підперетий мечем.
Так, підперезані мечем. Поглибимо свої знання про сарматських воїнів, прочитавши інформацію, потім виділимо головне. Читаємо всі зі мною пошепки, я в будь-який момент можу зупинитися і сказати «Захарчик читає» чи «Андрійко читає». Тому всі, будь ласка, слідкуємо. У стародавньому світі сармати були відомі насамперед як непереможні воїни. Кожне плем'я мало своє військо, до складу якого входили чоловіки та жінки, здебільшого незаміжні дівчата. Коли чоловіки вирушали в тривалі військові походи, жінки охороняли господарство. Тому навички верхової їзди і володіння зброєю ставали їм у пригоді. Основою сарматського війська, як і скіфського, була кіннота, але важко озброєна. Воїни вбиралися в шкіряні лати. Лати – це такі залізні речі, які надягалися зверху на одяг для захисту, з металевими або роговими пластинами та шолом.
Своїх коней вони одягали в спеціальну збрую. Сармати виявляли хоробрість у двобою, двобій – це коли двоє людей б'ються один на один, майстерно володіли списом, мечем і луком. Отже, ми сьогодні читаємо довідку таку, да, інформаційну, і ми бачимо, що тут є нові для нас слова: лати, роговими і збрую. Розгорніть, будь ласка, зошит на сторінці 39 і прочитайте, що означають ці слова. Пошепки разом зі мною прочитаємо тлумачний словничок. Збруя – це оснащення для сідлання і захисту коней та інших тварин. Лати – це металеве спорядження давнього воїна, яке захищало від поранення. Прясло – це металеве глиняне, скляне та інше кільце, частина ручного знаряддя для прядіння. Можливо, ми будемо ще використовувати сьогодні, от будемо знати наперед. Бо нам, можливо, трапиться це слово на уроці. Роговий – тут це той, що виготовлений з рогу. Було нескладно здогадатися, так? Роговий. Хочу послухати, що ж головне ви виділили в цьому тексті. Будь ласка, хто бажає?
Кожне плем'я мало своє військо, до складу якого входили чоловіки та жінки, здебільшого незаміжні дівчата.
Чоловіки та жінки, здебільшого незаміжні дівчата. Дякую, Полінко. Будь ласка, ще що ви вважаєте головним? Я думаю, що немаловажно сказати, що у стародавньому світі сармати були відомі насамперед як непереможні воїни. Так? Така в них була репутація, що якщо це сармат, то це непереможний воїн. Будь ласка, що ще ключового ви знайшли? У відеосюжеті ми про це дивилися. Давайте більш детально подумаємо.
Військові походи, жінки охороняли господарство.
Так, ну так, це важливо. Да, тому ставало їм в нагоді правильно володіння зброєю. Це теж нове таке, бо ми раніше ніде не читали з вами про те, що саме жінки також були воїнами. Да? Ось ми можемо виділити, що жінки охороняли господарство. Так. Ще, будь ласка, давайте знайдемо ключові моменти, що нового стало. З того, що ми читали, раніше ми ніде про таке не читали. Давайте ще з'ясуємо.
Ну, будь ласка, активніше. Що ще ми прочитали такого нового принципово, що раніше ми не могли, ніде в інших народів ми це не бачили, ні у скіфів, ні у кімерійців. Давайте знайдемо.
Своїх коней вони одягали спеціальну збрую.
Так, що в коней була збруя. Ну і, мабуть, для початку взагалі треба сказати, що головне це те, що основою сарматського війська, так само як і скіфського, була кіннота, так? Але у скіфів була яка кіннота?
Легка.
Легко озброєна, правильно, а от уже у сарматів вона була важко озброєна, тобто були ці захисні і металеві пластинки для того, щоб, ну, коней захистити, да, у коня теж була збруя. І воїни також вбиралися в шкіряні лати з металевими або роговими пластинами та шоломом. Це теж дуже важливо. Ну і певно, що сармати виявляли хоробрість у двобою. Да? Раніше ми про це з вами не читали, тому що скіфи уникали вступати в двобій, вони вели бій так на певній відстані, зазвичай обстрілювали з луків, да? А от уже сармати вступали у двобой, тому що дуже майстерно володіли і списом, і мечем, і луком. Добре, прочитали, дещо згадали, поглибили знання про сарматів, трошки згадали про кімерійців і про скіфів. Тому, будь ласка, зараз встановіть відповідність між поняттями та характеристикою війська. На це у вас є одна хвилинка. Час пішов. Отже, перевіряємо. Важка кіннота перемагали у двобою, використовуючи спис та мечі. Мова йде про
Сарматів.
Так, сарматів. У них була важка кіннота. Почали їздити верхи. Дивіться, тільки-тільки почали. Перші кочові вершники. Про кого мова йде?
Кімерійці.
Про кімерійців, так. Легка кіннота. Уникали відкритого бою, але майстерно володіли луком. Мова йде
Скіфи, скіфи, скіфи.
про скіфів, абсолютно правильно. Ні, сармати дуже добре вже володіли двобоєм, вступали в двобій і не боялися.
Настала черга хвилинки математики. Допоможемо Аї розв'язати задачу. Задача така. У підручнику з історії йдеться про те, що 20 тисяч сарматських воїнів пішли на службу до армій інших народів. Скільки вершників вирушили на службу до Британії, якщо відомо, половина від усієї кількості повернулися додому, а 2000 воїнів залишилися на службі в сусідів римлян. От треба дізнатися, скільки ж вирушили на службу до Великої Британії. І так, що значить половина? Як знайти половину? Давайте з'ясуємо.
Треба поділити на 2.
Так, треба поділити на 2.
20 поділити на 2.
20 тисяч, так? Дізнатися, скільки ж все ж таки пішло найматися у війська до інших народів.
Угу. 20.
Чудово, записуємо. 20 тисяч ділимо навпіл. Допоможіть мені, скільки це буде 20 тисяч навпіл?
10 тисяч.
Яке найменування буде в дужках?
В воїнів.
Ви воїнів, правильно. Що це ми дізналися? Давайте запишемо. Діти, що ми дізналися?
Скільки залишилося?
Так, скільки залишилося воювати, да? Або можемо сказати, пішли до армії, так?
Мгм.
Можемо записати ось так. Пішли до армії. Так, вгорі крапка, внизу кома. Чудово. Що ми знайдемо в другій дії, підкажіть, будь ласка. З тих, що пішли до армії,
Скільки треба відняти 2000.
так, і дізнатися, скільки пішло до армії на службу Великої Британії. Виконайте, будь ласка, другу дію, запишіть відповідь до задачі. Перевіряємо. 10 тисяч мінус 2 тисячі буде 8 тисяч вершників. Відповідь. 8 тисяч вершників вирушили на службу до Британії. Ось така мала бути відповідь. Продовжуємо готуватися до діагностувальної роботи. В восьмому завданні потрібно пригадати, які країни розташовані на архіпелазі Британські острови, і обрати правильну відповідь. А потім розглянути фрагмент контурної карти Європи на сторіночці 6, знайти країни Північної Європи, позначити червоним олівцем їхні кордони, підписати назви. А маленькі країни, назва яких не вміщується так, щоб її написати, позначити у легенді. І тут прочитаємо важливе нагадування, що кордон, який пролягає морським узбережжям країни, на контурній карті не позначають. Тобто, якщо країна має вихід до моря, то ми не показуємо кордон там, де вона межує з морем, червоним кольором. Що ж, починайте працювати, на це завдання у вас 3 хвилини. Виконуємо самоперевірку. Будь ласка, погляньте, країни підписані, показані їхні кордони, маленькі країни позначені циферками
Олена Володимирівна.
і записані, зараз хвилиночку, у легенду. Перевіряємо себе. На сторінці 42 у вас є політична карта Європи, за нею також можна себе перевірити. Ще раз назвемо 10 країн Північної Європи. Це Ірландія, Велика Британія, я можу взяти указку, щоб вам було краще видно. Це Данія, це Ісландія, це Норвегія. Ось кордони ми позначаємо тільки там, де країни межують з іншою країною. Ми не позначаємо кордони, зараз хвилиночку.
Олена Володимирівна.
Ми не позначаємо кордони там, де в нас вихід до моря. Цього ми не робимо. Далі Естонія, Латвія, Литва. Ось це у нас країни Північної Європи. Пригадаємо план характеристики країн та заповнимо таблички потім на сторінці 38 і 39 за зразком. Прочитаємо в завданні 10 зразок. Наприклад, як ми характеризуємо країну Велика Британія. Назва країни Велика Британія. Столиця країни – місто Лондон. Острів або півострів, на якому розташована країна, це острів Великобританії. У якій частині Європи розташована? Великобританія розташована острів у Північній Європі. Рельєф рівнинний і гірський, до яких морів або океанів має вихід? До Атлантичного океану, до Кельтського, Північного та Ірландського моря. Бачите, скільки водойм навколо, да, навколо Великобританії, бо це острів, та відповідно, що він знаходиться в морі.
Корисні копалини, які видобувають, це торф, газ, кам'яне вугілля, залізні та олов'яні руди. Ось так ми будемо характеризувати країну. У пригоді нам стануть карти, які знаходяться на сторінках 42. Це політична карта Європи. І на сторінці 43 це карта корисних копалин країн Північної Європи. Тож, розгортаємо сторінку 38. Дамо характеристику країнам Ісландії і Ірландії. Давайте Ісландію зробимо разом. І так, країна Ісландія, столиця, підказуйте.
Столиця Рейк'явік. Рейк'явік.
Рейк'явік. Записуємо з великої літери, не забуваємо, тому що це назва міста. Рейк'явік. Рейк'явік. Так, острів або півострів, на якому розташована країна. Пригадую назву.
Ісландія.
Так, пишемо. О, це острів чи півострів, діти?
Острів.
Пишемо О, крапочка, можна скорочувати. Острів Ісландія. Дякую тобі, Артемчик, що ти так мені допомагаєш, такий ти розумничок. Все-все підказуєш. У якій частині Європи розташована Ісландія? Давайте включаємося всі в роботу, не тільки Артем.
Північна.
Північна
Європа.
Європа. Так, записуємо. Північна Європа. Запам'ятовуйте, будь ласка, як це робити, бо далі це будете робити самостійно. Рельєф. Для цього нам потрібно з вами розгорнути фізичну карту Європи. Вона знаходиться у вас на сторінці 40, да, 44-45.
На 45-й.
Дякую, Артем. І подивитися, який колір переважає на острові.
Коричневий. Відтінки.
Коричневий. Так, тобто ми можемо зробити висновок, що рельєф який?
Гірський.
Гірський. Да. До того ж ми читали з вами, що там рівнини тільки по берегах, так, а в центрі острова там великий льодовик, ну і, звісно, що такі горби, тому рельєф гірський. До яких морів або океанів має вихід? Знову ж таки, користуючись картою, ми маємо прочитати, до якого океану має вихід.
Атлантичний.
Пишемо Атлантичний.
І Норвезький.
Атлантичний. Так, ставимо кому. І тепер моря перелічуємо. До яких морів дивимося на карту? Норвезьке море, як уже сказав Артемчик. Норвезьке море. Ставимо кому. Ще до яких морів? Дивіться на карту. Можливо, ще якесь море є? М? А можливо, ще якийсь океан є?
Діти, запитую, чи ще якийсь є океан, чи море? Діти?
Ні, немає.
Ні, більше немає. Корисні копалини. Сторінка 43, у вас карта корисних копалин. Подивіться, будь ласка, на умовні позначення розташовані.
Торф.
Ісландія, так, там видобувають тільки торф. Ми з вами знаємо, що це найбідніша, так, країна Північної Європи, саме на видобуток корисних копалин. Там найменше корисних копалин. Отже, ми з вами охарактеризували одну з країн, це була Ісландія. У вас на черзі Ірландія, Швеція і Естонія. Будь ласка, самостійно охарактеризуйте ці країни. Через декілька хвилин перевіряємо. Думаю, що 4 хвилини вам вистачить. Починаємо працювати. Виконуємо самоперевірку сторіночки 38. І сторіночка 39, там, де також характеристика. Перевіряємо себе. Так, і перевіряємо ще раз після поправок, які ми внесли з вами. Скоригували наші відповіді. Подивіться, щоб у вас було все так, як ми обговорили. Отже, сьогодні на уроці ми поглибили свої знання про сарматів, прочитали, які вони були воїни, що вони вміли, яку тактику бою вони вели. Пригадали про озброєння і тактику ведення бою у кімерійців, скіфів та сарматів. Побули математиками, розв'язали задачу від АІ. Також ми підготувалися ще до діагностувальної роботи, пригадавши, які країни розташовані на архіпелазі Британські острови. До речі, давайте скажемо правильну відповідь. Діти, які країни розташовані на архіпелазі Британські острови? Які дві країни там розташовані, скажіть, будь ласка.
Велика Британія та Ірландія.
Так, Артемчику, Велика Британія та Ірландія. Правильний варіант В. Попрацювали ми з контурною картою, підписали назви країн Північної Європи, позначили їхні кордони і також дали характеристику цим країнам, попрацювавши за зразком на сторіночках 38 і 39, тобто узагальнили свої і підсумували свої знання. Дякую всім за роботу. На цьому наш урок завершено.